І так, для тих, хто до нас щойно приєднався, ми розбираємо з домашнього завдання номер 299. А, Б, С, Д паралелограм, точка Е, точка перетину, точка F. Нам відомо, що точки А і Е симетричні відносно точки F. Це означає, що F є серединою відрізка АЕ. Ну і АБЦД паралелограм, зрозуміло. Нам потрібно довести, що точки Е і Д симетричні відносно точки С. Тобто, що точка С є серединою відрізка ДЕ. Значить, по-перше, ми поглядаємо на трикутники. Так, значить, ми розуміємо, що у нас є два вертикальні кута, у нас АФ дорівнює ФЕ за умовою, і маємо ось цю пару рівних кутів. Чому вони рівні? Тому що АБ паралельно до ЕД, і це внутрішні різносторонні кути. Тоді у нас є рівність трикутників. Я ось тут так запишу, що трикутник АБФ дорівнює трикутнику СЕФ за стороною та двома прилеглими до неї кутами. З рівності цих трикутників ми маємо рівність відрізків АБ і СЕ як відповідні елементи. Ну, це зрозуміло. Трикутники рівні, значить сторони рівні. Оскільки у нас АБ дорівнює СД, це у нас властивість паралелограма спрацювала, то звідси за транзитивністю в мене СД дорівнює СЕ. Ну, а отже, точка С є серединою відрізка Е і Д, і точки Е і Д симетричні відносно точки С. Все, що і потрібно було довести. І ще є один номер 294, він не складний зовсім, але є один нюанс в нього. Значить, у нас є відрізок АБ і точка О, яка належить даному відрізку. Значить, ну дивіться, зараз щось таке намалюємо. Так, ось є відрізок АБ. В класі ми розглядали випадок, коли точка не належала відрізку, тут вона належить відрізку. Значить, нам потрібно побудувати симетричний відрізок до відрізка АБ відносно точки О. Значить, як ми це робимо? Так само, дивіться, значить, ми вимірюємо довжину ОБ. Так. Ну, наприклад, вона тут в мене там приблизно там 2 см, 1,9, так? Значить, ну я ось так і переставляю, ну, десь ось так.
Маємо точку B1. І так само вимірюємо довжину відрізка АО, вона приблизно там 2,2. І звідси ми відкладаємо ось ці 2,2. І це в мене буде точка А1. І тоді ось образ нашого відрізка АБ. Тобто відрізок АБ переходить у відрізок А1, Б1. Він обертається, можна так сказати, так повертається навколо точки О. Ну, ось таким чином. Гаразд. На цьому з таким геометричним аспектом цієї теми ми завершуємо. І давайте поглянемо на досить популярну таку симетрію відносно початку координат. Запишіть, будь ласка, заголовочок «Симетрія відносно початку координат». Симетрія відносно початку координат. Симетрія відносно початку координат. Значить, дивіться, я навіть тут не буду малювати систему координат, як ми робили з вами при осьовій симетрії, тому що там найпростіше було пояснити саме так. Тут я просто намалюю відрізок і поставлю на ньому середину. Маю точку А1 з координатами x1, y1 і точку А2 з координатами x2, y2. Маю середину, точка О з координатами 0, 0, тому що відносно початку координат. Ми пам'ятаємо, щоб знайти середину відрізка, потрібно середній арифметичний координат кінців підрахувати. Тобто я можу сказати, що x1 плюс x2 ділене на 2 дорівнює 0, y1 плюс y2 ділене на 2 дорівнює 0. Знов таки симетрія відносно початку координат, тобто 0, 0. Множу все на 2. Стосовно нуля нічого не змінюється. В мене є сума абсцис і сума ординат, яка дорівнює 0. Звідси я можу сказати, що x2 дорівнює мінус x1, а y2 мінус y1. Отже, якщо вам потрібно відобразити точку симетрично початку координат, ви просто змінюєте знаки координат на протилежні. Схематично можна записати так. Є довільна точка з координатами АБ. Якщо ми відображаємо її симетрично відносно точки 0, 0, то ми маємо деяку точку А1 з координатами мінус А, мінус Б. А це все, що потрібно.
Так, дописуйте і переходимо до першого варіанту. І так, дивіться, нас цікавить номер 302. І так, питання. Знайдіть точку симетричну точці D відносно початку координат. Ну, шикарно. Значить, пишемо, що точка О з координатами 0, 0. Це в нас центр симетрії. Маємо точку D з координатами мінус 5, мінус 7, яка переходить в точку D1. І потрібно знайти цю точку D1. Ну, і оскільки ми вже записали, то координати цієї точки можна одразу сказати. Так, значить, ми змінюємо знаки на протилежні і маємо 5, 7. Все. Все, що потрібно в цьому пункті. Так, наступне 303. І так, у нас є точки перелічені, і потрібно вказати пари точок симетричних відносно початку координат. Ну, гаразд. Ну, давайте запишемо, що в нас є. Точка А з координатами 3, мінус 4. Точка Б мінус 3, мінус 4. Точка С мінус 3, 4. Точка Д 4, мінус 7. Точка К мінус 4, 7. Точка П 3, 4. Так, Лев, Каля, чує мене?
Да.
Давай подивимось. Ну, якщо подивитись на першу точку 3 мінус 4, то симетрична до неї точка відносно початку координат яка буде?
А, мінус 4, 3.
Мінус 3, 4. Тобто, ще раз, ти просто змінюєш знаки.
А, да.
Тут місцями міняти не потрібно. Значить, тоді у нас точки які?
Паралельні.
Точка А 3 мінус 4 має переходити в яку точку?
Мінус 3, 4.
Так, в точку С. Тобто ось це в мене вже є одна пара. Так? Далі, якщо я подивлюсь на точку Б, яка має координати мінус 3, мінус 4, то симетрична до неї точка яка буде?
Плюс 3, плюс 4.
Правильно, тобто точка Б з координатами мінус 3, мінус 4 переходить в точку П з координатами 3, 4. Так, і якщо я подивлюсь на точку Д, то в яку точку вона перейде?
Минус 4 и 7.
Угу. Тобто в точку К. Все. Це все, що потрібно. Тобто просто подивилися на точки, подивилися на знаки координат і вказали пари відповідні. Все. Так, давайте далі. У нас є 304. І так, питання. Симетричні ли точки М і N відносно точки К? Ну, гаразд. Значить, я можу написати, що точка М з координатами мінус 5, 8 переходить в точку N з координатами мінус 3, 4. Точка К мінус 1, 2 має бути центром симетрії. Ну, питання. Ось так, виконується ця річ чи не виконується. І так, ну давайте спробуємо. Міша Мінаєв, Міша, чує мене?
Так.
Значить, дивись, для того, щоб точка була центром симетрії, ця точка має бути серединою відрізка. Тобто тут в мене М, тут в мене N, а тут в мене має бути К. Ну, ось така картина має бути. Чи вона є тут, ми зараз встановимо. Щоб знайти середину відрізка, ми знаходимо середній арифметичний кінців. Так? Значить, що ми робимо? Додаємо ці два числа і ділимо на 2. Значить, що в нас буде?
Мінус 5, мінус 3. Поділити на 2.
Угу. Так, що маємо?
Це дорівнює мінус 4.
Мінус 4. Я вже бачу, що воно не співпадає з мінус одиницею. Тобто можна далі навіть і не перевіряти, але все ж таки формально. Що маємо?
Це дорівнює 6.
6. І ми розуміємо, що середина відрізка має бути мінус 4, 6, а у нас вона мінус 1, 2. І вона не співпадає з точкою К. Отже, ми пишемо точка К з координатами мінус 1, 2 не центр симетрії. Все. Все, що потрібно. Гаразд, Міша, дякую. 305.
Питання взагалі прямим чином сформульовано. Знайдіть координати центра симетрії точок. А це означає, що ми можемо шукати середину. Точка А з координатами мінус 4, 3. Точка Б з координатами мінус 2, 7. Нехай тут буде центр, ну, якась точка О. І маємо знайти її координати. Так. Маша Балкова. Маша, чує мене?
Да.
Значить, знов таки, ти знаходиш середину відрізка. Значить, що ми робимо? Середній арифметичний кінців. Так? Значить, нехай у нас є точка О з координатами x0, y0. І тоді, щоб знайти x0 та y0, додаємо та ділимо на 2. Так? Значить, що пишемо?
Минус 4 плюс 2 поделить на 2. И 3 минус 7.
Поділити на 2. Так, обчислюємо.
Минус 2 поделить на 2 минус 1. И минус 5 поделить на 2 минус 3,5.
Мінус 4 поділити на 2.
А, минус 2.
Ну от, мінус 1, мінус 2. Тобто маю точку О з координатами мінус 1, мінус 2. І можна написати, що це в нас центр симетрії. Все. Тобто, якщо вас питають знайти центр симетрії двох точок, ви просто знаходите середину відрізка. Нічого більше тут не потрібно. Так, гаразд. Давайте далі. Подивимось 306. Так. Знайдіть координати точки С симетричні точки Б відносно точки А. Тобто це одна і та сама задача, ви розумієте. Ну, тобто одна і та сама ситуація, але просто інше питання. Якщо в першому номері, там в 305-му, потрібно було знайти координати центра симетрії, тобто ви знаходили середину відрізка, то тут нам що відомо? Нам відомо координати центра симетрії і координати однієї з точок. І потрібно знайти координати іншої. Таке ми з вами опрацьовували, коли проходили метод координат. Тому можна сказати, що це навіть таке повторення.
І так, зобразимо це. Маємо відрізок, маємо середину. Значить, ось у нас точка С, ось точка Б. Маємо координати мінус 3, 1. Ось центр симетрії точка А з координатами 2, мінус 5. Так, ну і поїхали. Так. Аня, чує мене?
Так.
І так, ну дивись, нехай точка С буде з координатами А і Б. Значить, яким співвідношенням пов'язані всі ці три речі? Значить, що в мене? Мінус 3 плюс А
Мінус 3 плюс А дорівнює 2.
поділити на 2
2 дорівнює
і
2. 1 плюс Б поділити на 2 дорівнює мінус 5.
Так, наразі що робимо?
Множимо на 2.
Щоб позбавитися знаменника. І тоді маємо
1 плюс А дорівнює 4. І 1 плюс Б дорівнює мінус 10.
Знаходимо А.
Ну, А дорівнює 7. І Б дорівнює мінус 11.
Молодець. Отже, маємо точку С з координатами 7, мінус 11. 7, мінус 11. Так, гаразд. Давайте наступне. 307. Точки А і Б симетричні відносно деякої точки К. Потрібно знайти М і Н. Знов таки, якщо вони симетричні, то я маю середину відрізка. Малюю. Так, точка А з координатами мінус 4m, точка Б з координатами n3 і центр симетрії точка К з координатами 5 мінус 2.
І потрібно знайти M і N. Так, Ярік Завтур, чує мене?
Так.
Давай. Поїхали знов таки. Це в тебе середина. Вона дорівнює середньому арифметичному кінців. Значить, тобто мінус 4 плюс n.
Мінус 4 плюс n ділене на 2 дорівнює 5.
І для ординат.
M плюс 3 ділене на 2 дорівнює плюс 2.
Далі множимо на 2.
Мінус 4 плюс n дорівнює 10. І m плюс 3 дорівнює мінус 4.
Встановлюємо n,
N дорівнює 14.
M.
M дорівнює мінус 7.
Дуже добре, дякую. Записали. Так, давайте швиденько пробіжимося. Хто в нас є, кого немає, рухаємося далі. Так, Балкова є, Бучацький є, Ельсон. Не бачу. Так, Жаркий. Теж. Завтур є. Так, Саміра немає. Так, Лев є, Ковальов є, Ларіна є. Лоскутова немає. Так. Мілентьєва не бачу. Мохов теж не бачу. Так, Петренко є. Так, Самболенко немає. Скульський є. Так, Солоділова бачу, Суханік. Так, Солоділова щось вийшло. Так. Тищук відпочиває. Разом Ірою. Так, Фоміна Маша. Фоміна є. Шаповалова, Шунько. Угу. Шунько не бачу. Так, гаразд. І давайте подивимося номер 308.
Запишіть рівняння кола симетричного даному відносно початку координат. І так, у нас є х мінус 4 у квадраті плюс y плюс 3 у квадраті дорівнює 11. У першому пункті маємо точку О з координатами 0, 0. І так, дивіться. Ви розумієте, що відбувається. Схематично можна намалювати це ось таким чином. Нехай це точка О з координатами 0, 0. Тут маємо центр одного кола, центр іншого кола. І ось таким чином вони пов'язані. Значить, встановлюємо центр початкового кола. Кирил Бучацький. Ну, поїхали. Ось в тебе. Так, який це буде центр? Точка, наприклад, там О1.
4, минус 3.
Угу. З рівняння беремо, що це 4 мінус 3. Далі, ти симетрично відображаєш цю точку відносно точки О, потрапляєш у точку О2. Тоді у точки О2 які будуть координати?
Минус 4, 3.
Мінус 4, 3, тому що просто змінюємо знаки на протилежні. Оскільки осьова симетрія і центральна симетрія є рухом, то лінійні розміри не змінюються. А це означає, що радіуси кіл
Корень из минус 11. Ой, корень из 1.
корінь з 11. Так, корінь з 11. Вони співпадають і вони є коренями з 11. Тому я можу встановити рівняння другого кола. Значить, що це буде?
Х плюс 4 в квадрате плюс y минус 3 в квадрате равно 11.
Все правильно. Радіус не змінився, змінився тільки центр. Тому можна сказати, що ми змінили знаки ось цих чисел на протилежні. Це в нас перший пункт. У другому пункті, дивись, симетрія відбувається відносно точки М з координатами мінус 4, 2. Тобто, з точки зору логіки, картина така сама, але змінюється центр симетрії. Значить, я можу знов-таки таке демонстраційне креслення зробити. Тут вже в мене точка М з координатами мінус 4, 2. Знов-таки це центр першого кола, центр другого кола. Точка О1 в нас не змінилася. Знаходимо точку О2. Нехай її координати, ну, будуть там АБ. Значить, записуємо так систему. Що ми пишемо, Кирил?
4 плюс а поделить на 2 равно минус 4. И минус 3 плюс b поделить на 2 равно минус 3. Ой, равно 3.
Равно 2.
А, да. 2.
Тут у нас y2. Так, множимо на 2 обидві речі.
Маємо.
4 плюс а равно минус 8.
Угу.
Минус 3 плюс b равно 4.
Встановлюємо А і Б.
А равно минус 12, b равно 1.
Уважно.
А, 7.
І тоді в мене точка О2.
Минус 12, 7.
І тоді складаємо рівняння другого кола.
Минус 2, x минус 2, x плюс 12 в квадрате плюс y минус 7 в квадрате равно 11.
Угу. Все правильно. Молодець. І так, дивимося. Х плюс 12 у квадраті плюс y мінус 7 у квадраті дорівнює 11. Тому що радіус у нас корінь з 11. І він не змінюється. Змінився лише центр. Так, гаразд. Дивіться, додому. Ви берете з другого варіанту номери 302, 303, 304, 305, 306, 307 і 8. Всі ці номери, вони дуже прості, це аналог першого варіанту, тому якщо уважно подивитись, як ми розібрали, питань не буде. На сьогодні все. Можете відпочивати.